Всім добрий день, і я дуже сильно вибачаюся, що відоси так довго не виходили. Хто підписаний на мій телеграм-канал, в принципі, ви знаєте всю темочку. І, до речі, це щось на то, давайте зробимо тако. Обана, і ми вже з вами на 04 сервері. Так, хопа. Як бачите, в мене максимально пустенький аккаунт, і саме головне, що на цьому аккаунті є, це у нас 50 нових кейсів. І саме головне, з новою фурою. Цей відос буде полягати просто на тому, щоб попробувати вибити цю фуру. Я не знаю, можливо, мені там вдасться вибити якісь там інші фури, всякі різні. Це таке собі. Мені саме головне вибити оцю фуру. І сама суть якраз буде, ми потратимо з вами 15 тисяч донатів, можна сказати. Ну і глянути, чи взагалі за 15 тисяч донатів ми зможемо з вами отримати цю фуру. Тому що нова фура, наскільки я знаю, грузить прям дуже багато і управляється, і їде, коротше, всі її дуже сильно нахвалюють. Одним словом, не буду затягувати, давайте почнемо з вами відкривати, подивимося, що з того вийде. Я дуже сильно надіюся, що нам повезе. Я якесь там вже досягнення отримав, другий рівень. А, експішки, та? А, ні, Mercedes Sprinter, ну таке собі, слухайте. За 300 карбованців Mercedes Sprinter, так собі. Крутимо наступний кейсик, і тут нам випадає, так, ага, я вас поняв, це взагалі <laughs> Fiat, я вас поняв, коротше, без смислу. Ну, хто не знає, тут того є ціна, 300 карбованців коштує один такий кейсик, 5 таких кейсиків коштує вже 1500, слухайте, це, звісно, капець. Жалко, що не можна скіпати, бо мені здається, 50 кейсів будемо довго відкривати, але нехай буде, слухайте. Тут нам випадає MAN, Opel Vivaro. Знову нам випадає MAN. Опа, і нам тепер випадають крила. Величний кажан, ніфіга собі. Так, давайте глянемо тоді, як вони виглядають. Ух, ніфіга собі, слухайте, а вони ще такі великі, прикольненькі. Ні, ну такі прикольненькі крила, слухайте, мені прям такі подобаються. Так, нам тут випадає скін тракториста, наскільки я знаю, його вроді би можна купити в магазині, так що він, в принципі, не дуже у нас дорогенький. Я нагадую, що граю на Ukraine GTA та запрошую тебе грати разом зі мною. А якщо ти хочеш також кататися на такій M5 F90, то вводи промокод, який ти бачиш зараз на екрані. Він тобі дасть максимальні бонуси і дуже такі прикольненькі, слухайте. Ух, йо-моє, трошечки не хватало до Тесли, слухайте, Тесла, якщо що, за карбованці, вона дуже дорога, це, звісно, було би файненько. Але в будь-якому випадку нам треба Мерседес, самий новий. Так, тут нам випадає красуня скін, нормально. І нам випадає DAF XF105. Ну, слухайте, 10 кейсиків прилетіли, нам, в принципі, нічого такого жорстко не випало. От такі в нас є всякі тачечки тут. Ово. Ну і, звісно, оцей скін кажана. А, ні, ще слухайте, оці скінчики, давайте вдінемо тракториста, слухайте. Отакий у нас ще скін тракториста, ну, блін, не знаю, трошечки так собі нам поки що дропік за 10 кейсиків, погнали далі, коротше, крутити. Так, нам випадає Mercedes Actros. Треба трошечки інакший Mercedes, трошечки. Що він теж Actros називається, але L, от, ну трошечки, чуть-чуть інший, чуть-чуть інший. Ага, тепер нам взагалі транспортер випадає Volkswagen, я вас поняв, ідеальненько, слухайте. Бананка акула на 25 кг.
Так, ну слухайте, в нас залишилося якраз 25 кейсів, рівно половину ми відкрили і нам випала Сканія. Наскільки знаю, вона коштує щось 10 мільйонів, так що слухайте, це вже таке нормальненьке. Звісно, трошечки не то, що ми очікуємо, але слухайте, може бути. Коротше, половину відкрили, погнали відкривати решту. Так, випала нам крила кольорова сова, прикольненько. І залишається в нас 6 кейсиків, давайте відкриваємо ще один. В ньому випадає знову тракторист, я не знаю, який це вже тракторист, певно 20-й, я навіть не знаю, серйозно, їх стільки вже випало, що це якийсь капець. І давайте останні 5 відкриємо на якомусь красивенькому фоні. Блін, він, звісно, бігати щось не може, так що, блін, важко буде цей красивенький фон. Ладно, тоді відкриємо з отаким фоном. Дивіться, от в принципі, файненько буде. І останні 5 кейсиків. Блін, ну я не знаю, ну це просто якийсь капець. Це реально, походу, найгірше моє відкриття. Ну дивіться, який транспортер, ну який транспортер, ну ви що прикалуєтесь? Я не знаю, ну як можна давати транспортер? Ну він мені вже стільки раз випав, то дайте мені щось. Ну, і зліва був Mercedes Actros, який мені треба, і мені випадає цей транспортер. Ну що це за прикол такий? Я вже просто не знаю, це якийсь. О, дві, ну це капець. І зліва, ну ладно, хоча б Сканія, нехай буде, окей, без проблем. Хоча б щось, знаєш вже, так от 300 карбованців точно відбив цю Сканію. Ага, і знову цей тракторист, ну ви прикалуєтесь чи що, ну та стільки того тракториста можна вже. Коротше, відкриваємо з вами останній кейсик, я не знаю, що тут вже казати, просто, походу, реально найгірше відкриття, я не знаю, хіба зараз останнього впаде, ну але я щось, ну, звісно, де, спринтер мені падає. Це якийсь просто капець, я не знаю, як це коментувати. Коротше, давайте, в мене є ще така темочка, давайте погнали, бистренько глянемо, скільки коштують ці всі тачки злити в госку. Давайте з вами цю всю темочку подивимося, скільки це буде коштувати. І подивимося взагалі, на що ми обміняли ці 15 тисяч карбованців. Я не знаю, мені такої конкретної не везе. Я вже з вами колись відкривав кейски, ну там хоча б щось впало. А тут вообще капець. Ні, ну звісно, це через те, що типи зараз повідкривали ці кейски, зараз шанси впали, йому, мені там типи кидали і вбивають і такі, і такі, там вообще жорсткі, слухайте. Коротше, от стільки в мене всяких різних кейсиків. Ой, тачок, йомаю. О, Скані вообще два лямчика, я вас пані. Коротше, зараз це все продам і скажу вам, скільки я заробив. Ну, коротше, продали ми всі тачечки, в нас щось майже 20 мільйончиків. Ну, якщо чесно, 15 тисяч карбованців, ну, щось тут не пахне цими тямочками. Я так дивлюся, що я собі міг купити дві Тесли Семі, це капець. Коротше, блін, мені щось конкретно так не повезло, я в шоці. Ну як то так? От ви мені поясніть, нові кейсики вийшли, зайшов їх, повідкривати, ні, мені на 8 скінів, на й 9 трактористів, ну це якийсь капець, йо-моє, і Бодя Капібар, ну от ім'я таке як треба, ну я в шоці, коротше. Мені, коротше, реально прям не повезло.
Ладно, коротше, йду я для вас знімати шлях бомжа на 06 сервері, того що давно він вже не виходив, цього тижня він вийде, так що всі очікуйте. Я надіюсь, цей відос вже вийшов нарешті, того що я його дуже довго не міг випустити. Так що дякую всім за перегляд і всім пока. А хто не підписаний, підписуйтесь і ставте лайкосики. Оцей дід вас з'їсть.